Всім привіт! Що вам тут показувати? Металлолом. Ножниці всякі, коробочки. О, ось я знайшов тут мелочь. О, та ти що? Офігенно. Можна брати. Тільки не дадуть. Так, ножниці. Ножниці. Наверное, надо взять ці. Вилочку возьмем. О, и ключи возьмем, наверное, если дадут дядьки нам. Так, щось еще тут интересное есть. Ножниці, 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 ножниці. Ох, тут повна машина. Повна машина всього. Колючей проволоки он. В общем, капець. Даже не знаю, як залізти сюди, щоб вам щось показати. Буду сам потім дивитися, наблюдати за цим всім. Так. Ну тут нічого такого цікавого немає. Все крупне, все велике. Не те, що нам треба. Поїхали далі. Будемо шукати, знаходити і показувати для вас. Так, привіт, друзі, ще раз. Хочу вам показати всі свої фрези, які в мене тут накопилися і які я хочу продати. Ключ є на 19, кому там треба, ціна 100 гривень. Крючки є. Ось такі. Два за 150 гривень. Потім є дві таких заготовки з такого добротного металу, можна ножиці по металу зробити. Ось такі вони. Кому там хочеться. Без питань, беріть, будете раді. Метал дуже добротний. Ціна 150 гривень. Якась заготовка квадрат. Не знаю, хай буде 45 гривень. І тут кубками фрези такі різні. Тут це циркулярочні пили, це фрези. Це теж можна віднести до пил. Це до фрез. І оце до пил. І оце до пил. А це до фрез. Чим відрізняються пилорамні диски від Фрези для металу цих, по-перше, у них сталь товща. По-друге, якраз угол якраз самого цього остріший, або ж підскос тут є. Тому буду продавати так, як думаю. Ось 4 штуки, 100 гривень, і вони ваші. Далі є ножі. Ось такі, їх тут раз, два, три, чотири штуки. Ціна 250, і вони ваші. Так, ножі є. Ось такі. 4 штуки. Ціна 100 гривень. Фрези будуть у нас. Та тут у нас дуже багато фрез. Дивіться, за оцю купу я хочу 380 гривень. За ось цю <clears throat> маленькі, такі гарненькі, красиві, я хочу 180 гривень. Далі у нас є ось такі фрези, ось такі там пилорамні диски. Це асорті, як я називаю. Ось таке. Ціна його буде коштувати 700 гривень. Далі є ось така асорті. Ну, тут фрезерні різні. Ціна 1000 гривень. Тут такі є дебелі, матьорі якраз, ух. Із напайками є он, підготовлені такі цікаві. 1000 гривень і воно ваше. Тоді є ось такі ось фрези. Ціна їх буде коштувати хай 650, і вони ваші. Це буде в подарунок. Так, є побиті фрези. Ось такі. Ціна за побиті 100 гривень, і вони ваші. І є ось такі фрези. Так ось ще якісь цікаві. Ціна їх 150 гривень. Потім ножі є. Ножі у мене також багатенько, так, але маловато, було більше. Вчора було більше. Забрали багато. Ось так. Ціна 450 гривень, і вони ваші. Так, ідемо далі, буду показувати, що я знайшов на прийомці. Щоб вам було дуже цікаво, я зібрав із прошлих відосів он, різне таке. І з цього, з нового щось покажу. Дивіться, велика купа якраз цих рашпилів, напильників, кому там треба. Тут близько 48 плюс-мінус.
Ціна 450 гривень. Халява. Щоб забрати і ними користуватися. Вони є в дуже гарному стані, є в новому стані, є, ну, в різному стані, другими словами. Напільників отаких маленьких дуже багато. Сразу кажу. Багацько, що навіть дешевше, чим 10 гривень. Кому хочеться, забирайте, можете і ножі зробити, можете і все зробити. Все раді вас. <laughs> Так, балончики 10 гривень штука. Хто хоче там заправляти, ось вам 10 гривень і вони ваші. Так, гвіздки є. Ось така купа. Ціна 100 гривень і вона ваша. Також прутень попався чомусь, я не знаю, чому я його взяв. Ну, як є, так є. <laughs> Взяв іще такі заготовки проварені, не знаю навіщо. Хто підскаже, буде цікаво. Отвори сквозні. Я їх взяв, думаю, 4 штуки, якісь цікаві. Треба взяти, треба глянути, що воно таке йде. Довжина я не поміряв, не підготовився, сразу кажу, не був готовий до цього всього. Розміри будуть у вайбері, кому там дуже хочеться. Ціна їх буде 200 гривень. Так, шприц. Шприц із якимось солідолом, не солідолом, білий якийсь. Або жир кита, <laughs> або ж ще й чогось, блін. Це мені аж цікаво. Ціна його 180 гривень, він такий гарненький, красивий. Все працює, он надавив, все вилізло. Так, ніж такий є. Ціна 35 гривень, хай буде. Дешево достався, дешево віддаю. Так, хочу показати ще розвідні ключі. Є один без гайки, маленький. І він тріснутий, він, бачите, он як. А всі інші, другий номер. Ну, так собі не сказав би, що вони погані, а треба займатися, вирівняти. Та й все. Гайки в них є, ніде вони не тріснуті, ніде нічого. Працювати будуть. Сразу кажу. Ну, в роботі вже були. Ціна 180, 180 і за цей 80 гривень. Ніж буде в нас коштувати 55. Ключ на 21. Дивіться, який гарний, красивий. 20 гривень і він ваш. Далі є у нас ось такі клещі, хтось їх підрівняв, зробив і викинув якраз в металолом. Ціна 70 гривень. Так, рубанки. Рубанки, хто там хотів, ось вам рубанки. Красиві, гарні.
Ціна їх по 150 гривень, якщо два, то буде дешевше. Тому звертайтесь, кажіть свою там ціну, пропонуйте. Так, є ось такі кусачки. Кстати, кусав ними гарно з одної сторони, з другої сторони, вон, бачите, яке. Ну, як є. Треба робити, треба відновлювати. Ціна 35 гривень і вони ваші. Так, цей у нас буде 25. Посеребренка. Ось такі з контактами. Кому там треба. Ціна в нас буде 45 гривень. Топорець такий гарний, не чистив його, красивий. Ось так. Ніде не тріснутий, ніде нічого. Дзвенить дуже гарно, не точений такий. Весь в смазці. Ціна 250 і він ваш. Гарний, класний. Хто візьме, той не буде жаліти про це все. Так, що далі йдемо? Ключ під квадрат якийсь незрозумілий. Або ж по 14, або ж ще якось. Ціна 45 гривень. Далі ножниці є. Дивіться, 45 і 50. Ключ сегментний 22 на 30. Ні, 22 на 60, вибачаюсь. Бо протер, побачив. Ну, давай. О, 22 на 60. Ціна 80 гривень. Так. Цей у нас стеклорез, дивіться, який 25 гривень і він ваш. Далі є два ключі. 27 на 24 вроді би. І 10 на 12. Ось такі. Ціна 60 гривень і вони ваші. Так, є надфілі в кількості 8 штук. Ціна 100 гривень. Далі є у нас ліркотримачі. Буду називати, ви там уже самі скажете, треба вони, не треба. Якщо комусь треба набір зробити, без питань, у мене їх багато, можу зробити. Але в вільний час. Це після десь 9 години <laughs> до часу можу робити. Так, ціна 100 гривень, 70, 75, 85. Цей у нас буде 85 і цей буде 45. Цей у нас буде 10 річ. Ну, хто знає для чого, напишете там. Так, є мечик-отримач, ось такий. Ціна 120 гривень. Так, два сверла знайшов якихось на 8 вроді би і на 7. Одне точене з них, одне не точене. Ціна 40 гривень.
Так, є скальпель. Нехай буде 15 гривень. Зубило 35. Як завжди, у мене зубил дуже багато. Кому там треба, можу запропонувати навіть набір <laughs> зубил. Там є і пробойці, і всяке таке можу зробити. Так, ключ для патронів сверлильних. Ціна 25 гривень. Тепер молотки. Дивіться, є такі, як саморобні, не знаю, цей надбитий чуть-чуть. Думали, що він нержавійкий, а оказалось ні. Цікавий. Десь кілограмовий. Гарний. У мене їх кілограмових у мене дуже мало. Чому їх сразу розбирають? І сразу кажу, може навіть відео закінчиться, а його вже не буде. Ціна його 180 гривень. Цей в нас буде 75. Цей в нас буде 55, як завжди, 800 грамовий. Це пів кілограмовий, 40 гривень. Цей в нас буде 60. Цей в нас буде 75. Гарний, красивий, ціленький, ніде нічого. В общем, гарний. Цей в нас буде 25 гривень, і він ваш. Ну і цей буде у нас 35. Все показав, все розповів. Щось зі старого залишилось. Ящик лишився, можна його запропонувати за 100 гривень. Домкрат 250. Ключ 41-46, 100 гривень, хай буде. Цей буде у нас теж 100 гривень. Шайби у нас будуть дві штуки 30 гривень. Цей набір 650. Райбера два штуки є на 25 розмір. Ціна, не знаю, хай буде 100 гривень. М'ясорубка 150, шприц 280 сама довжина його. Ціна, та хай буде 65 гривень. Мечик там буде, не знаю, хай буде 65. Шпилька в нас буде 50. Ключ у нас буде на 27, вроде бы, если я не ошибаюсь. Вроде бы на 27, там он щось проглядається. Ціна 100 гривень, монтировка 325 мм 80 гривень. Коробочка буде 25. Надфіль там і райбер 20 гривень. Ці у нас по 40, ключ на 13 у нас 25. Бараній рог, <laughs> як я його називаю, не знаю, нехай буде 35. Цей у нас буде 20. Ключ на 38 у нас буде 200 гривень, хай буде. А там глянемо, кому як. Рапідна пила 36 мм.
80. Цей у нас буде 35. Цей у нас буде 20, цей у нас 10. Цей у нас буде 100. Кому там треба. Редуктор, кстати, класний і не люфтить. Не тіліпається, не люфтить. Хоч цепляй і роби саморобку. Цей у нас буде 40. Болти. Болтів у мене дуже багато. Кому там хочеться болтів. Хай буде 35 гривень за кіло, і вони ваші. Реостат такий. Кому там треба, кажіть, будемо домовлятися, буду відправляти. Бак лишився. Гарний, з кришкою невворачуємою. Ну, така собі. Що можна на мотоблок або ще кудись зафіксувати, і буде вам для масла, для цього, з краніком там, зі всім. Телефонуйте, спрашуйте, пропонуйте свою ціну і фара там іще лишилась. Ото. Все, на цьому все. Буду закінчувати, бо я бачу, що ви не любите дивитися довге-довге відео. Вам це не подобається, ви всі перематуєте це все, я бачу по відосах. Тому, будь ласка, якщо ви, ну, хочете щось доповнити моє відос, напишіть, що менше води лити або ще щось пропонуйте. До кожного я прислухаюсь, дивлюсь, коментую, з вами розмовляю. Добавляйтеся в групу, група там є під відео. Буду туди викладати по змозі якраз фото того, що виставляти буду на наступному відео. І буду з вами там розмовляти. Там можна і продавати, там можна і своє виставляти. Цицьки там не виставляти, звісно, не можна, але <laughs> є там у нас діячі, які це люблять. Тому, ну, що я зроблю з цього? Тільки посміюся та і все. Якась така чоловіча група для того, щоб більш-менш можна обмінюватися, пропонувати, розмовляти з всіма разом. Тому додавайтеся. Там є ссылка ще на донат. Ну, хто як хоче. Я зразу кажу, армійцям є знижки, є безкоштовно віддача товару, сразу кажу, тому що є там люди, які приїжджають, щось стісняються, я кажу, береш та і все. Уїжджаєш. Цьому не треба там. Я на чомусь другому зароблю, то таке. В даний момент треба допомагати військовим, треба цінувати Тому що якщо ми їх цінувати не будемо, хто буде, крім нас? Все, не буду лірики <laughs> розгогольствувати, як каже в мене тут один дружаня. Всім дякую за перегляд мого відосу, що додивилися до кінця. З вас лайк, підписка, комент. Ну, кожен знає, як що робить, та і все. Я кожного дня одне й те ж саме. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.